Моя рідна мова єдина, свята, вона милозвучна, як пісня проста, віками сповита народною журбою, щоб жити у серці, що буде зі мною. Ховала в чоботах, скронях, листах, не давши зламати її у віках. Ці люди боролися з силою злою, вони для країни наші герої. Словами народу писали вони, попри закони співали пісні, лише українською вони говорили і цим зберегли мудрість та силу. Не дали забути те рідне, святе, що мати дитині співала просте. Ця мова яскрава, як квітка весни, і хай пролунають народні пісні. Вони нам малюють біль та свободу, несуть крізь століття історію роду. Вона живе, сміється і грає, як пісня народна по світу лунає. Мову співучу ми бережемо, століття в століття в серці несемо, і голосно я вимовляю слова. Моя українська вічно жива. Що у пам'яті карбується навічно? Чудові спогади, смаки дитинства, цікаві ігри, цирк, де все комічно, де дідусеве чолівництво. Шкільні роки досягнення освіти, як заробляла першу копійчину, як посадила у садочку квіти, і перша думка про життя країни, що в пам'яті карбується навічно, не те, що відбувається щорічно, сильніше пам'ятається епічне, образа, лихо, горе та війна. Не передати навіть слово, як серце тисне і палає знову, і кров, і страх, і тиша глухомовна, коли згадаю, що йде війна. Забути можу я про все на світі, де щас мій телефон, що в'януть квіти, і що в мене зараз чоботи не миті. Але не можу я забути про війну, мені болить душа за тих дітей, які життя своє лиш починають, але з них деякі поки ще не знають, що вже потрапили в історію країни, що кров'ю пишеться на сторінках. І будуть ці малята пам'ятати сирого бомбосховища кімнати, і небо, постріли та вибухи гармати, сирени та шахеди, нічний жах. І навіть, друже, після перемоги, коли замовкнуть, згинуть всі тривоги, Нам будуть наші педагоги розповідати про кроваву цю війну. Як наші прадіди старенькі й сиві, вони колись були веселі та вродливі, і кожен мріяв стати з них щасливим. Але прийшла проклята та війна, вони держали клятву бойову, перемогли у Другу світову. Ми теж згадаємо про досвід свій. Розповіло онукам, як було, як небо все палало та гуло, і як над містом стався нічний бій. Як ми молили, стиснувши долоні, як взимку ми ховалися у схроні, і посилали всі прокляття вражим дронам, і мріяли про спокій та життя.